Всім привітики! З вами Тараточкін 5, і сьогодні буде відкриття Бравл Пас. Просто я в шокі, чекайте, мені тут щось прийшло. Ну, то, коротше, пофіг, давайте, пішли. То який плюс? То Бравл Пас плюс? Я не думав, то буде плюс. Я в шокі. Давайте відкриємо. Починаємо розпаковочку. Бравл Пас плюс. Так. Забираємо блинги. Ну, піни то все одно. Блінги теж все одно. Далі ми забираємо монетки. Отакий значочок. Далі ще 100 кредитиків на Корделіуса. Далі. Це 100 блінгів. Далі. 20 гемів. То перебор вже від суперселів, короче. Ну, не від суперселів, то так сказати. Блінгики. 100 кредитів на Корделіуса. Такий лайк, мені дуже цей пін подобається. Далі. 100 кредитів на Корделіуса. Далі. Отакий значок, мені він подобається теж. Далі. 40. От, в мене вже куча гемів, зараз буде на аті. Далі монети. Отакий спрей дуже мені нагадує чомусь спрей Пем. Далі, ну тут у мене є вибір між. Дивіться. Я з Бравл Паса і так рахується, получу 1000 кредитів, тому я виберу епіка Бравлера. Візьму я, давайте. Я давно хотів би. Давайте Лолу. Давайте. Я готовий. Давайте, Лола. Чіто не видно. Давайте ми візьмемо рівень. Я давно собі хотів Лолу на аккаунті. Я міг брати Грома або Бонні, але вони і так в мене будуть там на дорозі слави. Далі 100 кредитів. 100 блінгів. Далі. 20 гемів. Далі. Такий пін далі. Я ще зараз, може, ящики куплю, я не знаю. Я думаю, то буде невигідно купляти ящик. Ще якщо мені з них не випаде. Ну, далі ще куча стардропів, коротше, буде. І коли вийде Кленсі, я сразу же його заберу. Блін, я в шокі. Бравл Пас плюс. Я в величезному шоці. Бравл Пас плюс. Ладно, простий, но плюс то. Я не можу. То реально чи то сон просто? Тяжко. Пін на Драко нема, не було в нього пінів. Ще геми плюс. Ладно, зараз куплю ящики.
Або скін за 149 гемів. Зараз все побачимо. Вот, тут далі йдуть скіни, я про них зніму окремий відос. Так. Далі не хватає чуть, зараз ми события заберемо, то буде ще геми, напевно. Мені там, я не знаю, щось там прийшло. Все в мене є. Так, що ми зараз будемо грати? Це Лолу. От в мене є Лола, просто подивіться на цю красавицю. Дивіться, можна неї купити скін.
Say hello to my little friend.
<gasps> Ви бачите, я можу купити скін за 149 гемів.
Say hello to my little friend.
Я не знаю, який мені купити скін. Є, давайте дивитися скіни за 149 гемів. Кіце, Кіцуне. Я думаю, кіце, ну кіцуне Лола. Ну, блін, Багі Ларі Лолі невигідно купляти. Бо гор не знаю. Гор п'ятоїм. Горгона Бравл Пас. Зомбі-піратка ні. Я не знаю, я зупинився на Кіцену. Або на королеві джунглів. Ні, королева джунглів не вигідно. Тут дуже тяжкий вибір. Я не можу просто розуміти, який скін краще купляти. Вот. Можна купити ще більше крутих скінів. Ну я з цим подумаю потім, я б брав Кіцену Лолу. Я буду, коротше, оцінювати по комплектам, 100 гемчиків на аккаунті можу. Ну давайте ми зараз і купимо ящики, то буде 39 гемів. Я там ще. А ну чекайте. Де там в мене ще буде геми? А, мені стане на те, щоб купити Кіцену Лола. Я просто в шокі, що в мене тепер є пас. Ладно, купуємо ящики ці два, з яких мені по-любому нічого толкового не випаде. Я знаю, що мені з них нічого нормального не випаде, мені з них ніколи не везе. І що мені з цих ящиків зараз? Сім предметів, якийсь скін і все, і більше нічого нема. Три. Тим більш три предмета випало. Сім. Ну, раз сім, то дай щось нормальне. Вот. Сім предметів і нічого норм не випало. Треш якийсь реальний. Ну зато я зараз ще мені стане геми на кіцену Лола прикупити. Я, коротше, зараз буду думати. Я просто не знаю, які скіни купляти. Я не знаю. Ну, тепер у мене 39 гемасів. Ні, мені на кіцену не стане. Але там з Бравл Паса я заберу. Квестів зараз практично ноль. Є хіба виграти в бой, так. Може, зараз куплю кіцену. Ну, не кіцену, блін, яка завжди кіцену. Зараз я граємо катку за бравлера якогось там. От.
Во, блін, вона дуже імбова Лола зараз. Я не знаю, чи вона зараз імбова чи ні, але я думаю, що вона зараз імбовенька. Давайте ми зіграємо катку за любого бравлера, аби лише отримати геми та купити в основному скін, чи ящики купити, я не знаю. Ну, блінги то блінги. А ящики то мені ускориться процес для скіна. Угу, я не знаю, коротше. Прикиньте, мені 100 гемасів випаде, я просто не знаю. Якщо я зараз виграю, то. А ні, я не куплю ящики. Я ящики не куплю. Купимо якийсь скін, значить. Блін, я дуже сильно радий. Я капець який радий, що я маю бравл пас плюс. Жалко, що до Горгони не дійшло. Ну ладно, що до Горгони не дійшло. Могло би ще до Горгони дойти, блін. Ну воно само щось не дійшло до Горгони. Там, коротше, коли я дійду до самої Горгони, я зніму відос про це. Бо, блін, бо Горгона це дуже красивий скін, блін. На М самий найкрасивіший скін. Ну, нехай зараз Драко добивають, мені все одно. Мене Драко доб'ють, я там получу очки оті. Десь получу їх там, коротше, ну так. Ну, Бравл Пас я дуже радий. Я його давно хотів собі. Я хотів цей Бравл Пас, тому що там титул безсмертний, ви розумієте? Там титул називається Безсмертний. Цей титул самий найкращий з Бравл Пасів, реально. Титул це бот, який в мене є, він мені не подобається. От титул безсмертний якось відповідає. Тарасочкин 5 безсмертний, вот, блін. Дуже красиво буде. Ну, коротше, треба чим пошвидше, я хочу вже купити якийсь скінчик, я може зніму окреме відео. Ну я капець, я хочу якийсь скін купити вже. Зараз я получу 30 гемів, то буде в мене гемів теж багато там десь. Зараз ще й катку виграю, получу плюс кубки. Ну, Драко, нехай тебе добивають вже швидко, все. Все, нехай його добило, зараз ми получаємо очки. Ось даже каточку зіграв, я хотів за Лолу, але я якраз квест виконав за один так. Блін, мене ото вже бісить, що є отут. Твоя репутація. Мені на вашу репутацію по. Я ранговий бой вже і так не граю. Він мене теж бісить. Вот, я можу зараз докупити уровні за геми, но ні. Тепер ми йдемо вибирати, може, скінчик, звісно ж.
Ну, давайте дивитись. На Ніту. На Кольта. Можу купити бананового, ні, на Була ні. На Брока ні. На Барлі, Джесі, Дінамайк, Тік, 8 біт, Ріко, Деріл, Пенні, Карл, Джекі, Гас, Бо, Емз, Пайпер, Сту, Бібі, Біа, Френк, Нані, Едгар, Гриф, Гейл, Бель, Лола, Менді, Мейсі, Хенк, Перл, Анджело, короче, Беррі. Блін, я не можу розібратись просто, який іменно скін мені купити. Ну, реально тяжко. Ну ладно, я люблю грати за Сендішку, вот просто подивіться на цей красивий скін, я не знаю. Чи його, чи Кіцену. Я, коротше, досі нею. А, у мене ціна знижена. Було 44, стало 42, чи я мені привиділо, що така ціна, я не знаю, коротше. На що я геми на ящики ж трату? Я не купити два. А ні, я два не купив би. Ну, коротше, я вирішив, я купую кошмарну Сенді.
So tired.
Давайте. Ну що ж.
Sandstorm!
Точно? Точно, все. Подожди.
Calm down, everyone.
Ой. Отакий красивий скін. Давайте ми, звісно, заскрінимо. Ну, коротше, отакі мені ще дали піни до Сенді кошмарної. Ось, я цей скін давно хотів собі купити. І нарешті. От нарешті у мене появився цей скінчик. Давайте. От просто подивіться на його бомбічну анімку. Блін, я не знаю. Ну, так, давайте зразу купимо на неї пасівку. Я не купляю. Ось такий я собі прикупив скінчик. Я не знаю, кіцену не файна річ. Блін, ну, тут анімація бомбезна, яка красива. Що в мене на Сенді не було файних скінів, я не знаю, цей скін дуже імбовий. Ось такий в мене получився відос. Скоро, може, буде окреме відео, де я проходжу квести, коротше. І все в тому дусі. Ну що ж, всім па-па! Дякую за перегляд, всім па-па.